Тисяча сорок п'ять дітей віком від п'яти до вісімнадцяти років одночасно виконують кікбоксерські вправи. І це новий рекорд України. Його зафіксувала Книга світових рекордів на чемпіонаті України з кікбоксингу, що відбувся на Київщині. Наша знімальна група побувала на цьому заході.
Владислав готує свого вихованця до бою. Заслужений майстер спорту України з тайландського боксу, бронзовий призер Європейських ігор. Згадує, як і сам у двадцять другому році готувався до чемпіонату України. Не припинив тренувань, навіть коли частину його рідної Херсонщини вже було окуповано.
Ми готувалися, було дуже важко. Ми навіть бігали, коли російські війська захопили е, головний центр, стояли з автоматами, ми бігли. Ну, пощастило, що нас не, не тронули. Але було дуже страшно, тому що вони викрадали людей, катували.
Своїх двох учнів на змагання привіз Ігор. Чоловік понад десять років віддав роботі у правоохоронних органах та підготовці майбутніх спортсменів. З початком Великої війни записався у добровольчий батальйон Нацполіції. Виконував бойові завдання на Харківщині, Донеччині та Луганщині. Каже, спортивна підготовка не раз допомагала в бою.
Спортивний досвід формує ваш характер, волю до перемоги, волю до боротьби. І це однозначно дає поштовх, який, коли ти в таких ситуаціях ніби вже все безвихідно, але ти включаєшся і, як кажуть, відкривається друге дихання, і ти робиш те, що маєш зробити.
Сотні молодих спортсменів із двадцяти трьох областей України зібралися на чемпіонат України з кікбоксингу, що цими днями відбувається на Київщині. Змагаються за місце в національній збірній, аби представляти батьківщину на міжнародних турнірах.
Така кількість дітей – це великий показник, що ми сильна нація і наша перемога буде за нами. Вони зможуть в житті досягати і в інших сферах перемоги. Тому діти спілкуються, діти знайомляться, у дітей є мотивація попасти на всесвітні ігри.
А на цих кадрах багаторазова чемпіонка України, Європи та світу Ольга Булгакова проводить для юних спортсменів спеціальну руханку. Тисяча сорок п'ять учасників одночасно, наживо та онлайн. Вони працюють безперервно десять хвилин і встановлюють новий рекорд України.
В наш час це дуже важливо, тому що ми маємо показувати, що діти тренуються, діти працюють, виступають на змаганнях. Я не очікувала таку кількість, але все пройшло добре, обережно, бо ми робили з елементами кікбоксингу.
Тому всі ніби задоволені, щасливі. Більше відбувається таких заходів, щоб показати єдність нашої країни, силу, і тим паче діти – це наше майбутнє покоління.
Дуже важко в час війни, коли тривоги і все інше, знайти час так, щоб в безпеці провести будь-який масовий захід. Провести в онлайн і офлайн форматі ще важче, бо це має бути трансляція в прямому ефірі, щоб не було збою одночасного виконання. І коли це виконують тисяча сорок п'ять дітей, це непросто. Друге, треба підтвердити те, що вони зареєструвалися, і дуже швидко порахувати представниками, щоб їх була відповідна кількість.
Представники Книги світових рекордів та учасники змагань сподіваються, що надалі кількість таких активностей в Україні лише зростатиме. Адже кожен спортивний захід – це демонстрація сили українського народу, нашої спільної жаги до перемоги. Вероніка Ведмецька, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.